Випадково зустрів е, вид акації, який мене здивував. Дивіться, які шипи. Це десь три з половиною чотири сантиметри. От. І якщо відштовхуватися від е, теорії, що е, все в світі створено і розвивалося доцільно, то дайте мені відповідь, а навіщо цьому дереву о, такий захист? Можливо, від тварин, щоб не об'їдали. Відомо, що акація є лікарською рослиною, особливо біла акація.